Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. У сьогоднішньому відео розглянемо тему побудову графіків за допомогою елементарних геометричних перетворень. Отже, щось схоже на цю тему ми вже колись розглядали в 9 класі. Сьогодні ми її трішечки пригадаємо і заповнимо прогалини, якщо вони були. Отож, графіки елементарних функцій, я сподіваюся, що всі пам'ятають. Давайте трішечки усно повторимо, а потім вже перейдемо до самих перетворень. Отож, у нас небагато є функцій, розглянемо найосновніше. Отже, перша функція – це y дорівнює kx плюс b. Це лінійна функція і графіком її є пряма. Розташування прямої залежить від коефіцієнту k. Якщо він додатній, тоді функція знаходиться в першій та в третій координатних чвертях, а якщо k від'ємне, тоді в другій та у четвертій. Крім того, є ще підвид цієї функції, яка називається пряма пропорційність, і виглядає ось так. Дана функція також є прямою, і ця пряма проходить через початок координат. Це перша функція. Друга функція – обернена пропорційність. Y дорівнює k поділити на x. Отже, графіком оберненої пропорційності є гіпербола, і також від коефіцієнту k залежить, в яких саме чвертях вона буде розташована. Якщо k додатнє, тоді перша та третя координатна чверть. Якщо k від'ємне, тоді друга та четверта. Отже, третя функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Це квадратична функція, і графіком її є парабола. Від коефіцієнту а залежить, як саме ця парабола буде розташована. Якщо її коефіцієнт а додатній, тоді вона буде напрямлена вітками вгору, якщо коефіцієнт від'ємний, тоді вітками вниз. Наступна функція – це y дорівнює квадратний корінь з х. Коренева функція, графіком її є вітка, яка знаходиться у першій координатній чверті. Схожа на вітку параболи, але вона побудована відносно осі х. Наступна функція, п'ята, y дорівнює модуль х. Це модульна функція, графіком якої є також пряма, але частина прямої відображена симетрично відносно осі х. Ця пряма знаходиться у другій та у першій координатних чвертях, якщо перед модулем додатній знак. Якщо від'ємний, тоді у третій та у четвертій. Перейдемо до основних перетворень графіків функцій. Отже, перетворення зображені ось в такій таблиці. Розглянемо кожне із них. Перше, y дорівнює мінус f від x. Отже, якщо коефіцієнт перед f від x стоїть від'ємний, тоді ми відображаємо наш графік симетрично осі x. Ось як тут зображено у параболи.
Наступна функція y дорівнює f від мінус x. Така функція відображається також симетрично, але вже відносно осі ординат, тобто осі y. Отже, як бачимо, функція y дорівнює корінь з мінус х лежала у другій координатній чверті, і вона відобразилась симетрично у першу. Наступна функція y дорівнює f від x мінус a. Отже, тут зображено на параболі. Якщо у нас є деяка парабола, ось вона, і ми додаємо чи віднімаємо значення, так, тут не обов'язково мінус може бути, а може ще й плюс. Якщо стоїть плюс всередині ось цих дужок, то ми переміщуємо нашу параболу вліво, тобто у від'ємну частину, на стільки одиниць, скільки тут вказано. В нашому випадку функція виглядає як y дорівнює x плюс 3, тому ми переміщуємо параболу на 3 одиниці вліво. І якщо тут стоїть знак мінус, тоді ми переміщуємо параболу вправо на ось таку кількість одиниць. В нашому випадку тут на 2 одиниці перенесли. Отже, якщо коефіцієнт стоїть всередині самої функції, тобто всередині самої дужки чи разом із х під коренем, то ми переміщуємо нашу параболу відносно осі іксів, тобто вліво чи вправо. Наступне перетворення четверте, y дорівнює f від x плюс c. Отже, коефіцієнт стоїть вже за межами нашої функції, наприклад, якось тут y дорівнює x квадрат плюс 2. Як бачите, двійка не знаходиться біля х, вона не підноситься до квадрату, як минулого разу, а стоїть за функцією. Тобто в такому випадку ми рухаємо параболу, рухаємо наш графік відносно осі y, тобто вверх чи вниз. Якщо стоїть знак плюс, тоді підіймаємо на ту кількість одиниць, яка у нас ось тут вказана. Якщо стоїть мінус, тоді опускаємо графік на ту кількість одиниць, що вказана. Наступне перетворення y дорівнює k від f, якщо k більше за 0. Обов'язкова умова. Отже, бачимо, якщо у нас є деяка парабола, ось вона у нас пунктиром відмічена, y дорівнює x квадрат, це може бути не обов'язково парабола, це стосується і гіперболи, і квадратичної функції, і взагалі будь-яких інших функцій. Отже, зручно показати на параболі, тому що тут відразу видно, як змінюється функція. Отож, якщо коефіцієнт k більше за одиницю, як бачимо, ось тут у нас стоїть 2, то наша парабола стискається до осі y у ту кількість разів, яка вказана. Тобто кожна точка параболи стає удвічі ближчою до осі y. Якщо ж коефіцієнт k лежить в межах від 0 до одиниці, тобто дорівнює дробовому числу, якось тут, то наша парабола розтягується від осі y у ту кількість разів, яка тут вказана. Тобто, якщо стоїть коефіцієнт 1 друга, то ми вдвічі розтягуємо параболу. Якщо стоїть 1 третя, тоді втричі і так далі.
Наступне перетворення y дорівнює f від a, де a має бути обов'язково більше за 0. Отже, якщо в нас стоїть всередині самої функції коефіцієнт, то ми виконуємо розтягнення та стиск відносно осі іксів. Яка відмінність від попередньої функції? Це якщо в нас стоїть коефіцієнт біля функції, тобто двійка не відноситься до х квадрату, ми просто нашу основну функцію множимо на 2. В цьому випадку двійка вже стоїть саме в самій функції, всередині під коренем разом з х. Тобто ця двійка буде показувати, що ми будемо наш графік удвічі розтягувати від осі іксів. А дробове число, якщо а буде знаходитися в межах від 0 до 1, то наш графік буде удвічі стискатися до осі іксів. Наступне перетворення y дорівнює модуль з f від x. Модуль зі всієї функції повністю відображає ту частину функції, що лежала під віссю іксів. Тобто модуль – це додатні значення. Y в нашому випадку повинен бути додатнім. Тож ми відображаємо ту частину, що лежить нижче осі іксів, для того, щоб y став строго більшим або рівним нулю, тобто більшим за від'ємні числа. Ось ми відобразили, ця частинка зникає і залишається графік тільки ось такий. Останнє перетворення y дорівнює f від модуль з x. Тобто, якщо наш модуль знаходиться всередині функції, не належить всій функції, а належить тільки якійсь її частині, якось тут показано. Отже, в такому випадку ми виконуємо побудову спочатку графіка функції y дорівнює модуль з x, тобто ми будуємо пряму y дорівнює x, до прикладу. Потім відображаємо симетрично частину, що знаходиться нижче, ніж вісь x, угору. Потім ми множимо на 2, скориставшися ось цією властивостю, ось цим перетворенням, тобто ми стискаємо наш графік удвічі до осі y, а потім вже виконуємо перенесення на ту кількість одиниць, яка тут вказана, користуючися ось цим перетворенням. Тобто в нашому випадку ми переміщуємо графік на одиницю нижче. Отже, давайте спробуємо виконати завдання. Знайдіть координати вершини параболи y дорівнює 3х квадрат мінус 6х плюс 5, побудуйте схематично графік функції та знайдіть множину її значень. Отже, щоб знайти координати вершини параболи, ми використовуємо таку формулу. Х нульове дорівнює мінус b поділити на 2а. B і a – це коефіцієнти ось цієї функції. І крім координати x, нам потрібна ще координата y, щоб її знайти, ми просто підставляємо у функцію значення x нульового. Отож, давайте скористаємося цією формулою і знайдемо координати вершини. Мінус b в нашому випадку буде 6, і 2а це теж 6. 6 поділити на 6 – 1. Тепер знаходимо координати ординати. Дорівнює. Підставляємо одиницю, у нас виходить 3 помножити на 1 до квадрату, мінус 6 на 1 і плюс 5.
Отже, 1 до квадрату – це 1, 3 на 1 – 3, 6 на 1 – 6 і плюс 5. 3 мінус 6 – це мінус 3 і плюс 5 – це 2. Отже, координати вершини параболи 1 та 2. Є. Далі нам тут потрібно побудувати схематичну графік цієї функції, а потім знайти множину значень, тобто область значень даної функції. Побудуємо координатну площину і побудуємо параболи. Отже, координати вершини параболи 1 та 2, ось знаходимо на графіку 1 та 2. І оскільки коефіцієнт перед х квадратом додатній, то вітками вона буде напрямлена вгору. Далі, як саме дізнатися, як повинна розташована бути парабола, чи вона повинна бути широкою, чи вона повинна бути вузькою, ми це поки що не знаємо, але нам цього і не потрібно знати, оскільки нам потрібно буде область значень. Тобто ми просто схематично будуємо цю параболу. Отже, парабола буде виглядати ось так приблизно. І множина значень, тобто область значень, це від найменшого до найбільшого значення нашої параболи. Отже, область значень позначається E від y. І в нашому випадку вона буде починатися з найменшого значення від координат вершини параболи. Тобто ми дивимося зараз саме по осі y. Y у нас дорівнює в цій точці 2, значення це ми обов'язково включаємо. І оскільки парабола нескінченно йде вверх, то кінцем даної множини буде плюс нескінченність. Отже, область значень ось від 2 включно до плюс нескінченності. Наступне. Побудуйте графік функції y дорівнює x мінус 2 до квадрату плюс 3. Отже, будувати ми будемо за допомогою тих перетворень, які ми вже вивчили. Отже, щоб побудувати графік ось такої функції, знову ж таки будуємо координатну площину. Ну і нам потрібно визначити, яка ж буде основна функція в нашого графіка. Як бачимо, тут стоїть квадрат, є х, тож це квадратична функція, тому будемо будувати параболу. Ось наша парабола, y дорівнює х до квадрату. Далі, тепер ми повинні поглянути на ось цю дужку. Х-2 означає, що ми повинні перетягнути нашу параболу у праву сторону на 2 одиниці, оскільки тут стоїть двійка. Тож ми беремо параболу і переносимо на 2 одиниці вліво. Кожну точку цієї параболи на 2 одиниці вліво. Орієнтуємося по вершині, вершина була в точці 0 і 0, має стати в точці 2 та 0. Отже, перенесли. Тепер це графік функції y дорівнює x-2 до квадрату. Наступне перетворення ще потрібно додати трійку. Трійка стоїть вже за межами дужки, тобто це перенесення відносно осі y. Ми підіймаємо нашу параболу на 3 одиниці вгору. Ось тут вона буде стояти тепер. І ось це вже буде графік функції y дорівнює x-2 до квадрату і ще плюс 3. Отже, як бачите, за допомогою перетворень, до речі, можна знайти і координати вершини параболи. Тільки поглянувши на цю функцію, ми можемо без спрощення даного виразу зрозуміти, яка вершина у цієї параболи. Коефіцієнт, що стоїть.
Абсциса вершини параболи буде стояти в дужках, але слідкуйте за знаком. Якщо стоїть мінус, тоді ми його не вираховуємо і відразу беремо двійку. Так, бачимо, що абсциса це 2, не мінус 2. А 3 це вже ордината нашої параболи, як бачимо, ось вона 3. Все, отже, наш графік ось так виглядає. Тепер розглянемо другий графік, також спробуємо побудувати. Отже, y дорівнює мінус 1 друга модуль з x. Отже, найосновніша функція тут y дорівнює x. Модуль її буде симетрично відображати. Вже після цього тільки ми будемо її множити на 1 другу, а потім вже враховувати мінус, що стоїть перед однією другою. Отже, почнемо побудову з координатної площини. Далі побудуємо графік функції y дорівнює x. Отже, це просто пряма, яка проходить через початок координат. Отже, ось графік y дорівнює x. Далі наступне, що ми повинні зробити, це виконати перетворення, тобто врахувати модуль, який відображає симетрично ту частину прямої, що знаходиться нижче від осі іксів. Тобто ми повинні відобразити її симетрично відносно осі абсцис угору, ось сюди у другу чверть. Ось тепер це графік функції y дорівнює модуль з x. Далі наступне перетворення це 1 друга х. Отже, ми говорили про те, що якщо коефіцієнт, що стоїть перед функцією, менший за одиницю, але більший за 0, то графік функції розтягується від осі y у ту кількість разів, що стоїть у знаменнику. В нашому випадку це двійка. Отже, ми розтягуємо наш графік у двічі від осі y. Спочатку одну частинку, а потім і іншу. Ось тепер це графік функції y дорівнює 1 друга модуль з x. І залишився в нас мінус. Мінус, ми знаємо, відображає графік симетрично відносно осі іксів. Тобто все, що знаходиться у другій чверті, буде симетрично в третій. Все, що в першій, симетрично у четвертій. Виконаємо перетворення. І тепер це вже графік функції y дорівнює мінус 1 друга модуль з x. Ось так він буде виглядати. Наступне, побудуйте графік функції. За графіком знайдіть нулі та проміжки знаку сталості функції. Отже, як бачимо, графік наш буде складатися із трьох функцій. Перша модульна, друга лінійна, третя обернена пропорційність. Отже, модульну функцію ми вже знаємо, як будувати. Це та ж сама лінійна, тільки від'ємна її частина відображена в додатню. Лінійна функція, графіком її є також пряма, і обернена пропорційність – це гіпербола. І кожна з функцій буде лежати на своєму проміжку. Як бачимо, для модульної функції це проміжок до одиниці, для лінійної від одиниці включно до 4 і для гіперболи від 4 і далі. Отож, почнемо із побудови координатної площини.
І побудуємо першу функцію. Отже, g від x дорівнює модуль з x, якщо x менше за одиницю. Для початку можемо побудувати графік функції y дорівнює x, потім побудувати модуль з x, а потім врахувати межі, де повинен цей графік знаходитися. Отже, y дорівнює x – це пряма, що проходить через початок координат. Ось так вона виглядає, і побудуємо тепер y дорівнює модуль з x, відобразимо ось цю частинку у другу чверть. Ось так виглядатиме ця функція, і єдине, що ми повинні тут врахувати, це x менше за одиницю. Тобто вся частина графіка, яка лежить далі, ніж одиниця, її ми повинні стерти і залишити тільки від мінус нескінченності і до одиниці. Ось так. Наступна функція y дорівнює g від x, вірніше, так, але g від x це наш y, дорівнює 2 мінус x. Отже, знову ж таки, без таблиці ми можемо побудувати цю функцію. Для цього ми знову ж таки будуємо пряму, тому що найосновнішою функцією тут є y дорівнює x. Потім ось цей мінус означатиме, що ми повинні її будемо побудувати не в першій і в третій координатних чвертях, а в другій та четвертій. Тобто це можна виконати відразу, а можна виконати поступово. Отже, ми відразу можемо побудувати графік функції, і потім двійка – це не що інше. Якщо ми перетворимо нашу функцію, то вона буде виглядати мінус х плюс 2. Тобто ось цю двійку ми додаємо, а це означає, що графік функції ми підіймаємо на 2 одиниці вгору. Отже, це графік функції y дорівнює мінус х, і ще додаємо 2, підіймаємо вгору на 2 одиниці. Ось так він буде виглядати. Але наш графік повинен лежати в межах від одиниці включно до 4. Отже, як бачимо, частина графіка від одиниці до 4 вона знаходиться ось тут. Тобто все, що знаходиться за одиницею зліва і за четвіркою справа, ми повинні стерти і залишити тільки ось цю частинку. Отже, ми побудували другу функцію, залишилася третя. Y дорівнює мінус 8 поділити на х. Це функція оберненої пропорційності, і графіком її буде гіпербола. Отже, як бачимо, перед х стоїть коефіцієнт, що від'ємний, і таким чином ми розуміємо, що гіпербола буде розташована у другій та у четвертій координатних чвертях. Отже, 8 означає, що ми множимо функцію на 8, тобто наша третя функція виглядає як g від x дорівнює мінус 8 помножити на 1 поділити на х. Отже, графік гіперболи ми знаємо, ось цей, а мінус буде означати, що вона в другій четвертій чверті, а 8 буде означати, що ми будемо нашу гіперболу стискати до осі х. Отже, схематично побудуємо.
Ось так приблизно повинна була виглядати наша гіпербола. Але гіпербола лежить в межах від 4, тобто ось наше значення 4, і все, що знаходиться до 4, ми повинні забрати, залишити тільки ось цю частиночку. Ось так буде виглядати графік усієї функції. Як бачимо, він складається з трьох частин, всі частинки між собою зв'язані. І останнє, що ми повинні тут помітити, це те, що х в нас у точці 4, як тут, так і тут, строго більше та менше. Тобто ця точка, що тут стоїть, вона повинна бути виколота, тому ми малюємо ось такий кружечок. І за графіком нам потрібно знайти нулі та проміжки знакосталості функції. Тобто, де наша функція зростає, а де вона спадає. Отже, спочатку знайдемо нулі. Нулі – це точки перетину з віссю іксів. Отже, нулі функції, як бачимо, це точка ось тут і ось тут. Більше ніде вони не перетинаються. Отже, перша точка – це х дорівнює 0, перше нуль функції, а другий нуль функції – це х дорівнює 2. Є. І наступне проміжки знакосталості. Отже, зростає і спадає. Зростає на проміжку від, отже, тут вона спадає весь час, потім починає зростати ось тут, тобто зростає на проміжку від 0 до 1. Далі вона спадає і потім вона знову зростає. Тобто це проміжок від 4 до плюс нескінченності. Тепер спадає. Спадає наша функція на проміжку від мінус нескінченності до 0. Зростає і знову спадає на проміжку від 1 до 4. Все. Отже, як бачите, за графіком можна охарактеризувати функцію. Отже, ось така тема. Трішки повторення, навіть багато повторення було. Перетворення графіків пам'ятати потрібно, тому що це дуже корисно. На ЗНО є такі завдання, як в першій частині, так і в другій частині, де потрібно просто за властивостями, за перетвореннями дізнатися, як буде виглядати графік функції, або який графік зображено на функції, і без допомоги різних розрахунків за цими перетвореннями просто це визначити. Отже, якщо у вас залишилися запитання, то пишіть їх у коментарі. Якщо ви ще не підписалися на канал, то обов'язково це зробіть і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також ставте лайки і дякую всім за увагу. Гарного всім дня та до зустрічі у наступних відео.